Жив колись у північних лісах індіанець із дружиною. Достатньо було у них всякого одягу і їжі вистачало, тому що індіанець був відважним мисливцем. А дружина його, легка хмаринка, знала все, що має знати господиня вігвама. Життя могло бути їм в радість, та от тільки індіанцеві все було не до смаку. То йому здавалося, що дружина не ті шкури по стінах розвісила і на підлогу не ті поклала, то широко полог відхилила, то густо кашу зварила, то ще щось. Вислухає його жінка, опустить голову, очі її потьмяніють, потім зітхне і вислизне з вігваму. І вже не звеселяє її ні сонце в листі дерев, ні росинки на гілках ялівцю. Навіть дзвінкі пташині співи не тішать. Але недарма мовлять старі люди: мокасини добрі, доки є підошви, чоловік добрий, доки є терпіння. Якось вранці вийшла легка хмаринка з вігвама і вирішила не повертатися. Довго чекав індіанець, коли дружина принесе їсти. Викорив одну люльку, другу, а м'яких кроків легкої хмаринки не чути. Вийшов він з вігваму та подивився навкруги. Завмерли дерева, птахи притихли. І раптом він збагнув, що пішла його жінка шукати щастя, якого не знайшла в його вігвамі. «Скажи, струмок, де моя дружина?» – вигукнув індіанець. Але прозорий струмок квапився далі, і у плескоті його води чулося тільки «за сонцем, за сонцем». Поблукав індіанець уздовж струмка, і згадав він свій порожній вігвам і зрозумів, що нема йому життя без його легкої хмаринки. Але тільки коли індіанець поклявся не ображати більше дружину, сонце мовило: «Йди вздовж струмка, і ти наздоженеш легку хмаринку». Індіанець вклонився сонцю і пішов на захід. Він забув про їжу та сон. А легка хмаринка все йшла та йшла, і жодного разу її думка не поверталася до вігваму чоловіка. Треба зупинити її, подумало добре сонце. Гей, сестро земле, хай виросте на стежці жінки чорниця. Земля погодилася і визирнув на світ кущ, вкритий темними ягодами.
Але легка хмаринка пройшла, не помітивши їх, і на велику солодку лохину також не глянула. Може, її затримає яскрава ягода, подумало сонце. Нехай виросте на землі нова ягода суниця, червона, як зоря. Так побажало сонце, і біля ніг легкої хмаринки зачервоніли в траві найзапашніші, найстигліші ягоди суниці. Жінка сповільнила кроки. Їй сподобалися червоні ягідки і як вони приємно пахнуть. Вона дивувалася, скільки їх тут. Назбирала легка хмаринка повні жмені. Кого б пригостити цими смачними ягодами, подумала вона, озирнулася, нікого, нікому не потрібні ці ягоди. І раптом їй захотілося якнайшвидше повернутися до свого вігваму. Пішла легка хмаринка назад з гілочками суниці, і перш ніж вечірня зоря згасла за лісом, зустріла легка хмаринка свого чоловіка. Засяяли його очі світлом радості, як загоряються озера, коли заглядає до них сонце. Взяв він з рук дружини запашну суницю, і здалося йому, що ніколи раніше не був він такий щасливий. Відтоді мир та спокій оселилися у вігвамі індіанця, а суниця розсипалася по всьому світу, і хто не лінується, той обов'язково її знайде в ягідну пору.